Привіт всім, друзі! Сьогодні хочу зняти відосик зі свого городу, от вирощені кавунчики. Маю такий чуть більший один і один в кінці сезону. Такі маленькі наросли. Не знаю, скільки там, півтора кілограма чи скільки він там має. Такі невеликі кавунчики. Хочу попробувати, чи щось буде з них, от, коли що вони от в кінці сезону такі маленькі виросли. І будемо зараз ми ще маємо таку вагу, зважимо, зафіксуємо їхні розміри. Так, наразі у нас все по нулям. Давайте зафіксуємо спочатку розміри маленького, яка вага в нього. Це в кінці сезону такі от виросли кавунчики. Так, маленькі. Хочу зафіксувати, яка його вага. Так, що нам тут вага зафіксувала? два кілограма двісті вісімдесят грам. два двісті. два триста, можна сказати. Це такий маленький кавунчик. Такий от. І тепер ми зафіксуємо такий от середнього розміру кавунчик. Скільки ж він важить? Мені дуже цікаво, скільки його вага. От. Так. Зробимо, що тут нулі. Чик, все є по нулям. І тепер оп. Так, середній, скільки ж він там важить зараз? Зафіксуємо. Не хоче фіксувати, скачеть вага, блін. О, зафіксували. сім кілограм триста двадцять грам. От сім триста важить такий середній кавунчик. Давайте ще раз тару зробимо. Чекайте, як там. І ще раз зважимо, щоб було все добре. Так, оп. Дивіться. От раз. сім триста двадцять грам. сім триста от. Скажем так, трошки таки важкуватий. Давайте будемо зараз спробувати їх розрізати. Так, виключаємо вагу. Витягаємо кавунчик.
Будемо пробувати різати. Тріщить. Що ж у нас всередині? Зараз подивимося, глянемо. Ось такі у нас кавунчики виросли. От. Такі гарні. Ох, соковиті. Смачні, аромат дуже гарний, смачний аромат. Зараз будемо пробувати. Ммм. Дуже соковитий. М-м-м. Так що ось такі от кавунчики мені вдалося виростити на своєму городі, у своєму кліматі. Це перший раз я таке посадив. <clears throat> Довго дивився різні YouTube відео. Ну, коли посадив, що з ними робити, як цей полив всім там має бути. Маю такий от результат. Хоча кавуни я дуже пізно якось садив, всередині червня, але результат як не як ми бачимо. От результат бачимо. Дуже солодкий цей кавунчик. М-м. Класний, гарний кавунчик, смачний. М. Так що я от у домашніх умовах. Поки що ми дійшли е, з самого максимуму, це вісім кілограмів у мене був кавун і сімсот грамів. Це я своєму другові завіз. І там в нього була вага, і ми зважили. Один сім дев'ятсот, а інший вісім сімсот більший. Дуже смачні, дуже соковиті, з них от прям сік капає. М. На вулиці вже пізній вечір, сонце вже зайшло, але я хочу от ще сьогодні, так як неділя, зняти відосик. Так як вільний час є, в мене тільки от свято.
Дуже класні кавуни. Але так як я їх, ну вже не цілий, можливо, цілий вже місяць. Вже трошки наївся так серйозно я кавунчиків. Кавунчики такі от мають таку окраску. Уже от цей дуже остиглий гарний кавун. Ось як ми бачимо. Поки що я не дуже так розуміюсь в кавунах, який вже от спілий, який ще не дозрів от кавун, але от потрошки-потрошки, скажімо так, я все вивчаю, як воно. І от результат. От результат такий от класний. Ох. Такий сік, соковитий кавун, дивіться. Йому сік прям тече. М. Дуже солодкий, як мід. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А я буду знімати такі от цікаві відео. Так що в сьогоднішньому відео от ми... А, до речі, чекайте, бо я забув про наш такого малюка нашого, який от в кінці сезону от виріс. Ну, звук ніби гарний, типу, і він важкий, два двісті важить. Ну, але я не знаю, чи він є от спілий. Так як він от в кінці, напевне, серпня виріс. От сьогодні у нас вже вересень двадцятого, двадцять першого. Зараз будемо його різати. Що, що у нас всередині? Так. Ну, тріщить. Він от просто тріщить. Але що там є і як буде? Так. Ну, як ми можемо бачити, ось ці кавунчики в кінці сезону, вони не доспіли, я так зрозумів. От. Вони не встигли дозріти. Тому от кавун має, от, я так розумію, певний час для того, щоб він виріс. А це, от, як ми можемо бачити, все засохло і йому не вистачило, напевно, що часу.
Ось так він виглядає. Ну, зелений, скажімо так. Тому в кінці сезону ці кавунчики, які от росли, вони підуть корові. А я буду от смакувати тільки от ось такі стиглі кавунчики. Ммм. Стиглі, гарні, смачні кавунчики. Навіть мій песик зараз буде їсти кавунчик. Джордан? Ну. Дивіться, мій собака, а моє кавунчик також. Дивіться. <laughs> Так, що можу сказати? Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.